Та давай вже кидай. Та подожди ти. Та блін, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. М, Десять. Та давай кидай вже. Не, не торопи мене. Та ну блін, ну чо два? Раз, два. Одинадцять. Все, я виграв. М, достав ти уже. М. Та ну чого, ну чотири. Опять десять. Вісім, дев'ять, десять. Це нечесно. Чесно. Просто треба вміти вигравати і програвати. Бо тому що це кубики якісь тупі. Це не кубики тупі, це ти тупий. Тому що, ну, виграти нормально не можеш. Удача не на твоїй стороні. Чуєш, щас получиш, блін, просто. Щас дундук, блін. Давай ще один раз, последний. Давай. Правда, з тобою вже, чесно, скучно гулять. М. Чотири. Раз, два, три, чотири. Одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все, я виграв. М. Ну тебе, блін, з тобою скучно гулять. Боже, ти задовбав. Треба просто вигравати. І все. Хоча б вміти. Ну давай вже оцей последній раз і все. Ой, все, хватить, не хочу я більше. Ну давай. Я хочу отигратися, ну хоча б один раз. Нет, не хочу. Все. Давай. Хорошо. Тільки щоб тепер було цікаво, щоб в тебе була хороша мотивація виграти, то ми будемо гуляти на желання.
Добре, а на яке желання? А я не скажу. Це буде таке. Ну, от, якщо ти мене виграєш, от, або ти мене виграєш, або я, то загадаю желання. Якщо я тебе виграю, то я тобі загадую желання, е, але, ну, ще видумане. Або ти. Коли виграєш, якщо мене вообще виграєш, то ти мені загадаєш желання. Чого ж так неінтересно, я що, знатиму яке желання? А вдруг ти там якесь тупе, за... тупе желання загадаєш, а сам його не будеш виконувати, якщо проіграєш. Давай. Ну, добре. Все. Тепер тебе точно буде хороша мотивація. Побачимо, як ти виграєш. Пожалуйста, пожалуйста, дванадцять, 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 дванадцять. Дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два. Ну все, я виграв. І все, я загадую бажання. Та ну тебе, блін, як ти вже мене задовбав. Кажи своє желання. Значить, тобі треба буде наростить ногті. Ти дурак чи що? Ти ще тупішого не міг загадати? Я не буду це робити. Будеш. Я не буду робити, ти що, вообще? Це вообще позор буде, якщо я таке зроблю. Хм, будеш, іначе я дещо твоїй мамі розкажу. Що? Ну, наприклад, як ти позавчора ти зламав стульчик Дашин. І все, і все просто на неї спихнув. Тому що, видите ли, її не накажуть, а тебе можуть наказати, на тебе наорать можуть. Ну так в случаї її не наказали, і все. Просто задали там щось написати, і все. Ну так я їй розкажу це все. І все. А ти тоді хорошо получиш. Шантажист, блін, ти тупий, блін. Я не буду це виконувати. З мене всі ржать будуть. Тим більше, вони у мене дуже довго будуть нарощені. Це ж буде вообще позором, блін. Угу. Достав, блін. Добре, зроблю я. Ненавижу тебе. Ну от, тому все, пошли. Будеш наращувати ногті. Слухай, ну може давай договоримося, я тобі дам штуку і все, і на цьому розійдемось. Ні, не треба мені твоя штука. Мені треба, щоб ти це зробив. Це буде якраз так смішно.
Капець, блін, де ти лазив весь цей час? Уже час пройшов, а тебе як там і не було. Та там мені сестра дзвонила, просто дуже хотіла поговорити, тому прям затягнулися на час. Ой, ну ти як завжди, я не дивуюсь. Ну що, показуй свої ногті. Ого, нічого собі, оце ще й такі довгі. Доволен? Все, можна я їх зніму? Нет, чого це? Ми з тобою поспорили, і ти їх будеш носити. Ну, ми з тобою договорились, що я їх е, нарощу, все, їх наростив і все. А скільки їх носити, ти мені не сказав. Ні-ні, ми з тобою договорились, що ти їх наростиш, но ти маєш з ними походити. Ну, це мінімум десь неділя. Ну, ти розумієш, ну і що це буде? Як це буде виглядати? Я з цими ногтями і при людях, всі будуть на мене косити. А ще, якщо баби пройдуть, то будуть мене обсирати просто за кутків. А не мої проблеми. Треба було нормально виграти. Якби виграв нормально, то не робив би їх. Задовбав ти мене, не буду я більше з тобою гуляти. Ці настолки. Капець, з ними ще й неудобно, я представляю, що буде. Нічого, потерпиш чуть-чуть. Може, буде ще більш хороша мотивація в тебе виграти. Мене. Боже, Света, та я тебе умоляю. Це, це, блін, якийсь ужас. Та я не знаю, ці діти якісь, ну вони просто подуріли. Боже, та вони зараз займаються Бог зна чим. Одні те роблять, одні те, губи собі про прока. Боже, то носи собі там колять, то вуха, то що, що хочеш, хоч сраку. Ти що, вообще подуріла? Мої то таке вообще не роблять. Ти що? Та навіть ці ногті наростить, та боже. В одного на умі, е, в одного на умі одні шоколадки просто, веселушки, погуляти. Короче, це в якому разі, ти що? Угу. Та-да. О, мам, привіт. Да, все, давай. Угу. О, привіт. Що ви вже нагулялися з Пашею? Та да, вже погуляли. Він додому пішов. А чого ти якийсь такий тусклий? Та не знаю, ну щось скучно, а ми скоро додому поїдемо. Ну, ну завтра вже поїдемо. Сьогодні тут уже переночуємо. Ну, добре. Ну, я тоді піду ще погуляю. Добре, йди, тільки недовго. Мама, ще, ну, тільки обід, то що, я хочу ще погуляти. Добре, йди. Угу.
О, малий, а ну, підійди. Що? Ну що, ви вже з Пашою погуляли? Ну да, погуляли. А чого так мало? Та не хочу вже, настроєння нема. Пішов собі, ну, і все, не хочу. Задовбав вже мене виігрувати. Mm. Поспорили вже, мабуть, на щось. Нічого, ні на що ми не спорили. А що за спиною держиш? Та руки вже болять. Ну? Отстань, що ти від мене хочеш? Отчепись. Ну, покажи. Отстань. Капець, блін, достав, все йому надо знать. О, привіт. Е, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, ну і підписатися, на колокольчик поставте. Це капець. Боже, ну як це тупо з цим ходить. Але, ну, поки що я їх теж зняти не можу. Бо вона сказала, що мені треба їх тримати десь. Ну, поки що цей день з ними проходити, бо якщо їх зразу зніму, то я можу собі нашкодити, і вони просто візьмуть і приліпнуть до мене, і не оцепляться, і ногтям буде капець. Моїм стандартним. Блін, тільки головне, щоб не замітили у мене до, до вечора ніхто це все. Та задовбали ви там своїм трактором жужжать, заткніться, блін, уже! А ти чого не работаєш? Та не буду я, я скажу, що не можу, у мене голова болить. Ну я не хочу, щоб хтось брав і помічав мої ногті. Я постійно їх в карманах ховаю, і то єлі там держу, бо я вже не можу. Бо вони, блін, беруть у мене, мені вже страшно, бо вони подпадають у мене. Ну, та коротше, ну, я от прошусь. Ну йди, вона в будь-якому случаї тобі два поставить, вона ж у нас така. Ей, та ну тебе. Як ж тебе правильно брати? Та ё-моё, ну чого ж так неудобно? Ех.
Це присудок. Ай. Та що ти хочеш? Алло. Що ти хочеш?
Давай погуляємо, мені щось скучно дома сидіти.
Слухай, отстань, я з тобою зараз вообще говорити не хочу.
Чого? І за чого?
Да ти що? А типа не знаєш.
Я вже і забув про них. Вообще.
І чого ти вообще мені дзвониш? Ти міг туди вийти і все.
Блін, мене мама, блін, е, сказала дома сидіти.
Ну так тобі і надо, не сиди там.
А вони тобі так личать, ці ногті, м-м, прям такі дівки.
Слухай, отстань. Все, давай, я уроки роблю.
Чуєш, а ти знаєш відповіді на той тест, що нам ця Гримза задала?
Не знаю. Все, давай. Мам. О, що? Бачила вже малого? Ну. Ой, та я знаю. Да, це накладні. Це, думається, так зробив. Ну мені ж подзвонила ж тьоть Люда, я ж у неї ногті роблю. Так вона мені подзвонила і сказала просто, що він у неї ногті зробив. Вона була в шокі, але... Ну, зробила і зробила, вирішила його, блін, підтримати. Ну він же ж не просто так це зробив же ж. Ой, та я не знаю, що зробив, но... Ну, який сенс? Він думає, що я на нього буду кричати, но без сенсу. Ну, а що? Ну, я ж знала прекрасно, що він це не зробить. Він ж, ну, не просто вже дундук. Блін, фу, іди отсюда. Ну що, це ж я ж прекрасно зразу поняла, що це не справжні ногті. Він їх би точно не зробив. Тому це просто накладні. Ой, щось він уже учудив. Не просто ж так він собі їх зробив. Щось уже точно учудив. Ой, не знаю, що зробив, но щось уже точно зробив. Ай, короче, ну потім побачимо. Боже, та скільки вони вже цілий день жужжать цим трактором. Задовбали, блін, вже вуха ріже. Заткніться вже там. О, привіт. Як діла? Привіт. Та нормально поки що. Ану, покажи мені ще раз свої ногті, бо вже забув, як ти з ними виглядаєш.
Не поняв, а де вони? Ти що, їх зняв? Що, зняв я їх уже? Ти, блін, хитрожопий, ти ж їх, ти ж їх наростив собі. Не були вони у мене нарощені, насправді вони у мене просто були, ну, цими, боже, ну, накладними, мені їх просто наклали. Отак, поки ти там ішов е, з нею, там ішов по телефону з кимось базарив, то я бистренько з нею домовився, і вона мені зробила. Хм. Ну, ну тоді я твоїй мамі, блін, розкажу точно, що ти стульчик Даші зламав. Ні, не розкажеш. Чого це? А їй було просто від цього всього смішно. Ну і вона мене особо не насварила за цей стульчик. Тому все, можеш іти розказувати їй ще хоч скільки раз хочеш. Так що все. Більше з тобою ці ігри гуляти не буду. Слава Богу, що в мене цих ногтей немає, дурацьких. Та ну блін, ну він просто сказав, якщо я, я це не зроблю, то він розкаже тобі про той случай в школі, що вже стульчик зламав. Так, який? Ну, той случай з стульчиком. Я... Блін, ти, блін, хитрожопа, це нечесно. Чесно. Фу. М.